Пекарня, школа та будинки мирних жителів стали мішенями російських військових і на Сумщині. Ворог напередодні обстріляв прикордонне місто Білопілля градами. Поранені троє чоловіків. Репортаж з гарячої точки Олесі Боровик.
Із цієї величезної дірки видно дитячі портрети. Це відмінники місцевої школи. У будівлю були прямі влучання снарядів реактивної системи залпового вогню з Росії.
Нічний сторож є, і вдень <clears throat> чергові вчителі і працівники перебувають на території школи.
Обстріл почався, коли працівників у школі не було вже, а то б без жертв не обійшлося, каже директор. В іншому кінці міста ще досі чути різкий запах диму. Снаряд з граду поцілив у пекарню.
Я всіх у підвал, а сама побігла шукати, де хто що. Прибігає, він лежить отут в коридорі, вже ми кров вимили. Все стікає кров'ю, все в крові.
Поранило її брата. Його встигли довести до лікарні та врятувати посічені уламками ноги. У пекарні вигоріло все обладнання.
Ми з початку повномасштабного вторгнення повністю забезпечили всю Білопільську громаду хлібом. У нас стояли черги з машин тут, і машини, і люди, всі. Ми робили цілодобово, всі робили, хто, і я стояла біля печі, і працівники.
Тепер власниця сподівається реанімувати хоча б одну з печей, котра менш вигоріла, аби продовжити готувати хліб. Адже це єдина пекарня на всю громаду. Загалом по місту в той день росіяни випустили вісімнадцять снарядів.
Вікна, розбита повністю віранда, меблі розбиті, забор розбитий, а попали під дерево. Бачите? І трохи зразу.
Влучання були у приватні та багатоквартирні будинки.
Це другий раз, дев'ятого мая перший раз, ось перший етаж у мене. Успів засклить, успів заклить, засклить, це вистояло. А за цим слідуюче окно винесло всередині там.
Волонтери та комунальники намагаються хоча б тимчасово зробити перекриття дахів та забити пошкоджені вікна. Із міста, починаючи з травня, триває евакуація населення. Проте тут, на прикордонні, досі лишається близько п'яти тисяч жителів. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.